Шлях до Лос-Анджелесу. З 2021 року Міжнародний олімпійський комітет визнав єдиноборства тайського боксу олімпійським видом спорту. Вперше на Олімпіаді вони можуть з'явитися вже за 5 років. Це додаткова мотивація і для хлопців з Дніпровської школи олімпійської підготовки «VIST». Там тренуються юні спортсмени під керівництвом заслуженого тренера України Василя Ступарика. Більше про бійців, які тренуються у клубі, та їх мрії про Олімпійські ігри розкаже Максим Фандій.
Я хочу стати олімпійським чемпіоном. Треба прикласти багато зусиль для цього та тренуватися.
15-річний Костянтин вже 3 роки займається єдиноборствами муай-тай. Наразі його основна мета – перемогти на чемпіонаті України та потрапити до національної збірної, вже потім стати олімпійським чемпіоном.
Мені подобається цей вид спорту, тому що тут, от, наприклад, в боксі можна бити тільки руками, а в муай-тай можна бити і руками, і ногами, і колінями, і ліктями.
За словами Костянтина, серед видатних бійців муай-тай йому подобаються Буакав та Саєнчай. Саме з цих тайландських спортсменів бере приклад і юний боєць клубу «VIST». Інша назва муай-тай – бій восьми кінцівок. За словами 14-річного Андрія, правила цього виду спорту є найбільш наближеними до вуличного бою. Саме це, на думку юного спортсмена, додає муай-тай видовищності.
Ти не будеш думати, бити локтем чи не бити, бити коліном чи не бити, бити ногою чи не бити. Ти йдеш битись, і ти не задумуєшся, бити цим чи не бити.
А в цьому прекрасному двобої перемогу одержав спортсмен із червоного кута.
З 2021 року Федерацію асоціації муай-тай IFMA офіційно визнав Міжнародний олімпійський комітет. Тож спортсмени зі школи «VIST» вже готуються підкорювати Олімпійські ігри 2028 у Лос-Анджелесі.
Виникли нові перспективи для цього виду. Тому що олімпійський вид – це олімпійський вид, і олімпійським чемпіоном стати – це дуже престижно. Якщо буде прогресувати і буде хорошо займатися, то я так надіюсь, що маю надію таку, що ми в Лос-Анджелесі, я думаю, хтось із наших буде там.
Клуб «VIST» з 2019 року в оновленому стані відновив роботу у Дніпрі. За цей час клуб муай-тай виховав чимало чемпіонів України. Постійний тонус змагань перервало повномасштабне вторгнення Росії. Так, за словами тренера клубу, з країни виїхало багато перспективних спортсменів, але ті, хто залишилися, продовжують працювати та жадати нових перемог.
Команда на даний час готується до чемпіонату України серед дітей та юніорів. Я маю надію, що наші хлопці на цьому чемпіонаті, який буде в місті Одесі Зможуть тут також вибороти свої місця у збірній України.
Спорту під час війни, крім відсутності постійних змагань, також заважали блекаути. У клубі з вирішенням цієї проблеми впоралися. Придбали додаткові лампи та освітлювали приміщення за допомогою генераторів. Директор школи зазначає, головне – це бажання і усвідомлення того, що зупинятися не можна, навіть попри війну.
Якщо ми зараз це припинимо, то нас догнати буде дуже важко. Тому і керівництво країни, і керівництво Міністерства спорту веде правильну роботу, щоб тренерський состав міг працювати під час війни. Бо якщо ми зараз зупинимось, то нас догнати буде дуже важко.
Зупинятися й не планують, попереду нові можливості та змагання. Тому і тренерський склад, і юні спортсмени клубу «Віст» готуються до нових перемог в боях восьми кінцівок. Максим Фандій, Тарас Іванов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.